Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! У цьому відео ми поговоримо про розділові знаки між однорідними членами речення. Між однорідними членами речення ми не будемо ставити кому, якщо однорідні члени з'єднано неповторюваними сполучниками і, й, та в значенні і, чи, або. Наприклад, хай на своїм віку кожен посадить дерево в полі чи в садку. Однорідні обставини в полі в садку поєднано сполучником чи, кому перед ними не ставимо. А щоб не забути ці сполучники, запам'ятайте фразу «чи або таї, коми ковтає». Що ж, а зараз розглянемо випадки, коли кому між однорідними членами ставити потрібно. По-перше, кому між однорідними членами будемо ставити, якщо їх з'єднано без сполучників, тобто засобом зв'язку є інтонація. Наприклад, голубі, сині, фіолетові, рожеві пасма снувались над горами. Однорідні означення голубі, сині, фіолетові, рожеві з'єднано лише за допомогою інтонації. Сполучників тут, як бачимо, немає. Тож між однорідними членами речення треба розставити коми. Запам'ятайте невеличку хитрість. Кількість ком на одну менше, ніж є однорідних членів. Тобто, якщо в нашому реченні чотири однорідні означення, то ком буде на одну менше, тобто три. Між однорідними членами речення ставимо кому, якщо їх з'єднано протиставними сполучниками «а», «але» та в значенні «але». Наприклад, не вітер, а буря завіяла. У цьому реченні однорідні підмети з'єднано протиставним сполучником «а». Перед ним слід поставити кому. Кому між однорідними членами будемо ставити, якщо їх з'єднано повторюваними сполучниками «і», «й» та в значенні «і», «чи», «або». Наприклад, а маки процвітали і білим, і сивим, і червоним квітом повно. У цьому реченні однорідні означення білим, сивим, червоним з'єднано повторюваним сполучником «і». Тому між усіма однорідними членами ставимо кому. Це правило стосується тих випадків, коли частина однорідних членів поєднана без сполучника, а частина за допомогою сполучників. Кому все одно треба ставити між усіма однорідними членами, у тому числі й перед першим сполучником. Наведу приклад. Метелик вився і тремтів, і геть зникав серед кущів. У цьому реченні є три однорідні присудки. Однак перед першим сполучника «і» немає, а перед другим і третім він є. Але навіть в такому випадку кому ми ставимо між усіма однорідними членами, у тому числі й перед першим сполучником. Окремо хочу звернути вашу увагу на вживання сполучника «та».
Якщо та вживається в значенні і, тобто його можна замінити в реченні на і, то кому між однорідними членами ставити не потрібно. Наприклад, на розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Можна сказати так: на розпутті кобзар сидить і на кобзі грає. Кому перед та не ставимо. Але якщо та вживається як протиставний сполучник, тобто в значенні але, кому поставити обов'язково потрібно. Наприклад, тече вода в синє море та не витікає. Робимо заміну. Тече вода в синє море, але не витікає. У цьому реченні треба поставити кому. І останнє. У деяких реченнях однорідні члени, з'єднані сполучниками і, й, та, або, чи, введені парами. У таких випадках кому ставимо не перед сполучниками, а між парами однорідних членів. Наприклад, ожеледь і мряка, сніг і холод володарюють на дворі із самого ранку. У цьому реченні є дві пари однорідних членів – ожеледь і мряка, сніг і холод. Як бачимо, кому ми поставили між парами, а не перед сполучниками і. От ми розглянули основні випадки вживання розділових знаків між однорідними членами речення. Дякую всім за увагу. З вами була Оlena Turchynova, вчитель української мови та літератури. Бувайте!